Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Отож, є новини щодо виплат 500+ на 2023 рік у Польщі. Вирішена доля цієї допомоги. Здорожчання цін в Польщі все більше нівелює ці щомісячні виплати на дітей 500+. Враховуючи серпневу інфляцію, реальна вартість таких виплат на сьогодні становить приблизно 352 злотих. Отож, плани уряду Польщі щодо подальшої долі чинної суми 500 злотих щомісячної допомоги на дітей. Про можливість її підвищення говорили, друзі, неодноразово, в тому числі в Міністерстві сім'ї та соціальної політики Польщі. Однак, схоже, що цього не станеться. В проєкті бюджету на 2023 рік уряд інформує, що програма 500+ буде збережена, а на виплату допомоги на дітей на наступний рік заплановано 40,2 мільярда злотих, стільки ж, скільки і в 2022 році. Це, друзі, означає одне: незважаючи на високу інфляцію, уряд не прогнозує індексації цих виплат, принаймні на 2023 рік вони будуть без змін. Тим більше враховуючи велику кількість біженців з України, жінок та дітей, які теж отримують цю допомогу. Отож, збільшення допомоги з 500 до 600 злотих, як планувалось, на місяць призвело б до збільшення видатків до державного бюджету приблизно на 8-10 мільярдів злотих. Ще більше коштів треба було б знайти Польщі, якби підвищити виплати на дітей з 500 до 670 злотих на місяць. Нагадаю, друзі, що громадяни України, які прибули до Польщі, втікаючи від війни на батьківщині, можуть подавати заявки на отримання щомісячної допомоги на дітей 500+, також в режимі онлайн. Для цього потрібно мати довірений профіль та банківський рахунок у польському банку. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!